Розглянути питання. Не так багато в порядку денному. Сподіваюся, всі ознайомились. Якщо нема зауважень, пропозицій до порядку денного, прошу затвердити. Хто за? Дякую. Загальна інформація, ну, мабуть, найбільш хвилююче, одне з найбільш хвилюючих питань – це початок і проходження опалювального сезону. чотирнадцятого жовтня ми розпочали опалювальний сезон в ка ен пе «Славутицька міська лікарня». З п'ятнадцятого загалом по місту працює міська котельня, нові мережеві насоси введені в експлуатацію і забезпечують нам систему теплопостачання. Дещо маємо проблеми по окремим багатоквартирним будинкам. Частина з них пов'язана безпосередньо із якістю підготовки управляючими компаніями будинків до опалювального періоду, тому звернув би увагу співвласників все ж таки ставити задачі управляючій компанії по своєчасному виконанні робіт з підготовки внутрішньобудинкових систем опалення до опалювального, опалювального періоду. Ну, такий досить добрий приклад, одна із управляючих компаній, вона виконала промивку внутрішньобудинкової системи опалення практично у всіх своїх будинках і майже немає сьогодні звернень щодо своєчасності <clears throat> подачі тепло, теплоносія до внутрішньобудинкових приладів теплоспоживання. Інші ж компанії мають певні проблеми, однак, якщо брати останні два дні, то кількість заявок суттєво зменшилась. І ще день-два, я сподіваюся, що всі будинки вийдуть на належний, належний режим. Пропоную перейти до порядку денного про виконання бюджету Славутицької міської територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року. Питання буде виноситись також на розгляд. Ні, не буде.
Це не виноситься.
Не виноситься.
Річний звіт тільки виноситься.
Добре, дякую, Олена Вікторівна, будь ласка.
Я не буду повторювати, ситуація у нас не набагато. Ми все-таки недовиконуємо бюджет. На сьогодні ми недоотримали тринадцять з половиною мільйонів гривень. Це дуже суттєво. І виконання видаткової частини, відповідно, у нас складає вісімдесят п'ять відсотків. Ми отримали двісті п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень, з них двісті тринадцять і дев'ять у нас пішло на фінансування захищених статей бюджету. А щодо бюджету розвитку, то Він виконаний у сумі тридцять один дев'ятсот п'ятдесят три і шість десятих тисячі гривень. А в цілому змінилися лише видатки, збільшились видатки на поповнення статутного капіталу комунальних підприємств. Це було профінансовано сім і вісім мільйонів гривень ка пе У Ж К Х на санацію підприємства. І збільшилися видатки на часткову <clears throat> на реконструкцію інфекційного корпусу лікарні під гуртожиток. А якщо за перший квартал це було чотири мільйони, за перше півріччя чотири мільйони, то на сьо-, на, за дев'ять місяців чотирнадцять і три десятих мільйони, з них десять, майже одинадцять мільйонів – це субвенція з обласного бюджету. Всі інші показники, вони, ну, майже незмінні, тому не буду забирати час. Якщо є запитання, то будь ласка.
Будь ласка, якщо є запитання, немає.
Ні? Тоді, да, прошу схвалити.
Прошу голосувати. Хто за те, щоб схвалити.
Угу.
Дякую.
Дякую.
Наступне е, питання порядку. Наступне поряд, питання порядку денного про встановлення тарифів на виробництво теплової енергії для, на установках з використанням альтернативних джерел енергії для потреб установ та організацій, що фінансуються з державного чи місцевого бюджету, ТОВ «Екоенергогенерація». Нагадую, що з метою стимулювання залучення інвестицій в систему генерації теплової енергії з альтернативних джерел палива до закону про теплопостачання внесені зміни до статті двадцятої щодо спрощення порядку встановлення тарифу для підприємств Т К Е, які виробляють теплову енергію із альтернативних видів палива. Цим самим заміщують використання газу для використання теплової енергії. Зокрема, додані частина четверта, п'ята до статті двадцятої закону про теплопостачання, і тариф на теплову енергію встановлюється на рівні дев'яносто відсотків від середньозваженого по відповідній області. Цей тариф встановлює Держенергоефективності, обраховує, визначає середньозважений по області. І підприємства, відповідно, Київської області, які виробляють теплову енергію з альтернативних видів палива, звертаються із заявою до уповноваженого органу, який затверджує тарифи, з простим обрахунком дев'яносто відсотків від середньозваженого тарифу. Даний виробник звернувся до нас з проханням затвердити тариф на виробництво теплової енергії. За цими <clears throat> названими частинами четвертої, п'ятої Наведено порядок визначення тарифу як на теплову енергію, так і на виробництво теплової енергії. Виробництво теплової енергії визначається як тариф на теплову енергію, визначений відповідно до четвертої статті за мінусом середньозважених тарифів на транспортування і постачання. Саме з такою заявою звернувся до нас, звернулось до нас підприємство. Оксана Василівна, будь ласка. Декілька слів, так.
Всім доброго дня. Віктор Васильович, ви все сказали вже. Відповідно до частини четвертої і п'ятої Закону України про теплопостачання, екоенергогенерація подала всі документи, розрахунок перевірено, він дуже простий, дев'яносто відсотків, за мінусом транспортування та теплопостачання, згідно закону. Становить без П Д В дві тисячі п'ятсот сорок вісім гривень тридцять п'ять копійок, з П Д В три тисячі п'ятдесят вісім дві копійки. Все, прошу розглянути.
Угу. Якщо нема якихось зауважень, доповнень, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Наступне питання про схвалення проєкту програми «Славутич безбар'єрне місто». Галина Володимирівна, будь ласка, чи Наталія Олекс... Тетяна Олексіївна?
Доброго дня. <clears throat> Шановні члени виконкому, на, на ваш розгляд виноситься проєкт рішення про схвалення програми «Славутич безбар'єрне місто» на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки.
Галина Володимирівна.
Загальна сума бюджету Славутицької територіальної громади на ц-, на двадцять четвертий рік складає п'ятсот вісімдесят тисяч. П'ять заходів.
Які?
С-, значить, триста двадцять тисяч.
Коротенько.
Вста-, встановлення підйомника для маломобільних груп населення в укритті до центру родинного затишку.
М?
шістдесят тисяч. Закупівля ношів для людей, що не можуть самостійно пересуватись. Третє. Заняття в, в університеті для дорослих – сто тисяч. Закупівля ау-, аудіокнижок для міської бібліотеки – двадцять тисяч і експертна оцінка маршруту, ех, влаштування безбар'єрного маршруту, Центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю та осіб з інвалідністю «Благодар», ЦНАП, Центральна площа і Славутицька міська лікарня. М, Над цим маршрутом наразі ми працюємо.
Є якісь питання, доповнення?
Я хочу лише додати один момент, що на школу, на університет для дорослих ми додатково кошти не виділяємо. Вони закладені, це як зарплата педагогічних працівників.
Дякую. Якщо нема зауважень, прохання приймати. Схвалити.
Галина Володимирівна, сто тисяч по, для занять для людей похилого віку. Куди у нас? Це що? Університет третього віку.
Це при палаці, мабуть, дітей та молоді, так?
Так, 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 так.
Так, так, а що? Я не розумію, як, як
Ну, це що? На що ви?
Це,
окремо?
Витрати на що?
це о, показана сума, яка ми не, яку ми не просимо додатково виділяти, але е, вона вже вона йде як затрати заробітну плату від у- управління освіти.
Угу. Ви...
Там все показано. Тому треба проголосувати.
Ну, ще є, ще є один етап проходження програми, це і затвердження міською радою. Ну, прохання підтримати, обговорити і там вже визначимось над переліком заходів і сумою фінансування.
Я підтримую вже.
Хто за? Тим більше, що Галина Вікторівна підтримує. Хто?
Що?
Да, ну давайте обговоримо.
Що, що? Так воно ж не передане. Воно просто не захід передбачений без коштів.
Це вони обраховують, що це орієнтовно коштує сто тисяч, а фінансування буде здійснюватись в межах палацу.
Да.
Ну так,
Так.
Так,
Так.
звичайно, в межах палацу це місцевий бюджет, просто додатково показують, що от стільки
так.
Що у нас таке є?
Ми ж пока...
громада стільки витрачає на...
ми ж, ми ж показуємо звіту.
Взагалі не виділяємо, якщо взяти в цілому.
Тоді, дивіться, скільки буде проблем у, у депутатів, питань до цього.
Тому що у нас деякі речі по інших програмах є.
Тобто
Ну, а для
Ну,
навіщо?
чого ви
Ну, треба
взагалі-то модель, яка
винесли?
прибрати це.
підготовлена секції цільової програми, вона, ну, не допускає дублювання.
Ну, міський голова сказав включати. Я ж у- конкретно я спитала в нього.
Так, так, так.
Просто якщо в нас на виконкомі стільки виникло п- питань, то я б, може, пропоную вам просто його відправити на сесію.
Можливо, Галина, Галина Володимирівна, на сесію вмісто ста тисяч напишіть в межах заробітної плати, виділеної управлінням освіти. Все.
Добре.
А навіщо, поясню, навіщо ми включаємо. Освітня безбар'єрність є одним із напрямів безбар'єрності, шість напрямів, і ми маємо в програмі показати, що всі шість напрямів у нас виконуються, виконуються певні заходи по кожному з напрямів. Тому в програмі ми це включаємо.
Наталія Петрівна, у нас є альтернатива.
Освіта протягом життя, так?
Або зробити захід і додатково його профінансувати, або показати, що такий напрям в сфері освіти, в напрямку освіти він виконується, однак ну, фінансується він в межах вже існуючого фінансування освіти. В межах кошторису виконавця. Все.
Так, так.
О, ідеально.
Підходить? Все.
Так, так.
Пишемо там, де сума, Наталія Петрівна,
Ідеально.
Угу, добре.
дякуючи сумі ви нам заклали, і, і зменшуємо на цю суму, вказуємо в межах е, кошторису виконавця.
І зменшуємо на цю суму загальну суму.
Єдине, виконавці вже там розбираються.
Управління напишіть.
Управління освіти, так.
Дякую. З такою е, поправкою прохання підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Один. Нам вистачає. Дякую. Наступне питання. Схвалення змін до міської програми розвитку фізичної культури та спорту на двадцять четвертий рік. Уляна Володимирівна, будь ласка.
Да. Доброго ранку, шановні члени виконкому, пане головуючий. Е, В цьому проєкті рішення е, ми просимо зробити перерозподіл видатків ка пе о Ф К С Т на дві тисячі двадцять четвертий рік в межах бюджетних призначень. Зменшити бюджетні призначення по видатках загального фонду на суму п'ятдесят шість тисяч шістсот вісімдесят шість гривень і збільшити бюджетні призначення по видатках спеціального фонду на суму п'ятдесят шість тисяч шістсот вісімдесят шість гривень. Е, Це потрібно зробити з метою закупівлі пластинчастих теплообмінників для ремонту теплових насосів басейну «Лазурний», які мають бути зроблені, ця закупівля з капітальних видатків. Прошу підтримати.
Дякую. Прохання підтримати. Хто за? Дякую. Наступне питання про схвалення змін до міської комплексної програми «Молодь Славутича» на дві тисячі двадцять четвертий рік. Уляна Володимирівна.
Е, Так, в цьому проєкті рішення ми просимо, ем, будемо просити міську раду затвердити нам додаткові кошти, але, наскільки мені відомо, Галина Вікторівна, сімнадцятого десятого додаткові кошти по бюджету вже були, у змінах бюджету вже були передбачені. Тобто ми приводимо програму у відповідність, е, і е, сума додаткових коштів двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят дві гривні для оплати теплопостачання приміщення молодіжного простору міста Славутич до кінця календарного року. Прошу підтримати.
Прохання підтримати. Хто за? Дякую. Арина Олександрівна, не порушуйте регламент. Голосуємо одною рукою.
Дякую.
Бо у нас була історія в, на Верховній Раді, ми ж бачили, да, чим закінчилось. Да, да. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Славутицької міської ради від нуль першого нуль третього дві тисячі двадцять третього номер сорок два про встановлення грошової вартості витрат на харчування дітей в закладах дошкільної та загальної середньої освіти. Ніна Анатоліївна, будь ласка.
Так, доброго дня, шановні друзі. Маємо державну субвенцію на харчування і відповідно до постанови Кабінету міністрів від четвертого жовтня одинадцять сорок п'ять деякі питання надання субвенцій з державного бюджету маємо можливість підвищити, а, а, підвищити грошову вартість витрат на харчування однієї дитини в день, а саме перших четвертих класів початкової школи на п'ять гривень. У нас було тридцять, а ми ставимо тридцять п'ять з двадцять першого жовтня. Чому так? Тому що одною із вимог в постанові є те, щоб ця вартість не перевищувала ту, яка в нас прийнята для дітей п'ятих-дев'ятих класів. Оскільки в нас п'ятих-дев'ятих класів встановлена вартість харчування одного дня одної дитини тридцять шість гривень, то тридцять п'ять якраз норма. Тобто ми трошечки покращимо харчування діток.
Дякую, Ніна Анатоліївна.
Так що.
Ніна Анатоліївна, ну, в нас тут є другий, другий пункт в рішенні щодо батьківської плати.
Угу.
Багато залишилось таких дітей, за яких батьківська плата відсутня?
Зовсім небагато, до двохсот.
До двохсот, до дошки, це і, і, і школи біля двохсот дітей.
Угу. Взагалі і дошкілля, і школи. Зовсім. Маб, ну, у нас дев'яносто вісім, ну, буду дев'яносто вісім і два, мабуть, відсотків харчуються без...
Це як... А,
І ще ж буде, да, і ще буде.
ну так, ми продовжуємо, значно менше стало заяв і, як знаєте, приймаємо рішень щодо надання пільги на харчування.
Угу. Так що прошу підтримати.
Так, ну, небагато. Прохання підтримати.
Так, і дуже приємно, що держава піклується і допомагає місцевому бюджету, і на наступний рік теж ця субвенція буде для перших, четвертих поки що класів, говорю, так що.
Краще б більше, всі тридцять п'ять гривень, щоб забезпечувало. Ми б голосували тоді, я не заперечував би і двома руками.
Так. Так.
Так, прошу підтримати. Хто за? Дякую. Наступне питання про видачу свідоцтва на право власності на нерухоме майно у зв'язку з внесенням змін. Е, Так. Це в нас рішення, акти індивідуальної дії. Є е, також е, наступні рішення про виділення коштів управлінню соціального захисту населення, дев'ять рішень, і про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, п'ятдесят три рішення. Тобто ми бачимо, що продовжується у нас подання заяв. Про видачу свідоцтва, прохання підтримати на нерухоме майно. Дякую. Про виділення коштів управлінню соціального захисту, дев'ять рішень. Дякую. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій. Дякую. Різне, будь ласка, повідомлення, зауваження, пропозиції.
Я як завжди, <laughs> як автомобіліст. Зараз зима наближається. Е, зараз на перехрестях і пішохідних, пішохідних переходах дуже обросли дерева, дерева донизу. Зараз піде сніг, навалять такі кучі, гілки зверху отак, нічого взагалі не буде видно. Може, якось є якісь розпорядження там.
Ну, Лариса Едуардівна, протокольне рішення відділу архітектури е, спільно з Ж К Ц провести в рамках е, комісії з благоустрою обстеження е, саме перехресть, пішохідних, виходів до пішохідних переходів на е, предмет е, доцільності і можливості виконання обрізки гілля на деревах. Дякую. Дякую.